Пані та панове, запрошуємо усіх з великим задоволенням на перегляд третього поєдинку вечора Avenga United про Ігоря Моночкова, Аскольда Барана, в воротах Євген Шуля. Одразу удар. Назар Войтик, арбітри сьогоднішнього вечора. Вони обслуговують кожен з матчів. Івашко, удар, гол! один нуль! Інкора повела в рахунку. Вау! Станіслав Давидко не розуміє, як це могло трапитись. Який з'явився у старті двобою. Давидко, удар по центру, гол один один! Павло Гайдар. Ну як так? Потрібно просто було з кута майданчика. Передача Олексію у ближній кут. Почали говорити. Потрібен Станіслав, як тут же він забиває. Зараз лівої пробиває у дальній кут. Гол! два один, Аскольд Баран! Виймайте. Шість з половиною хвилин. Чорний. Юрій Сорочич, він Шульга дуже легко зараз переграв суперника. Мало руху Вілі Хрипунова. Не підтримує свого фізичного стану, але віддає зрячі передачі у цьому епізоді. Давидко на перехопленій передачі. Гол! Сорочич три один. У Давидка м'яч та два асисти. Тайм-аут мав би взяти зараз Віталій. Возиться із м'ячем Дзюба. Віталій віддав все ж таки передачу. Івашко. Змістився в центральну зону. Пробиває з рикошетом. І без тайм-ауту Юрій Цибик свою опцію використав. Е, коуч Інкори, удар за нікуди добивання, Івашко, гол! три два! Ця зв'язка, немов Ребров і Шевченко свого часу. Повертається команда після перерви на паркет Боско Арени, аби з'ясувати, хто найкращий у зустрічі між Інкорою та Avenga United. Поки що рахунок три два. Чудово ставить спину, віддає на Івашка, той може пробити з цієї позиції. Олексій Олексів. Удар, гол! три три! Браво! Як же чудово все ж вони розіграли! Вау! Ось він немов, я не знаю, Кварцхелія, помилка, удар! Гайдар на ви... Можна їх зрозуміти. Моночков, удар! Сейв від Гайдару! Івашко! Тут дісталося Андрію Гайдару, Станіслав Давидко, передача! Не забиває Чорний! А то часу у футзалі. Моночков, прикра передача! Івашко, пусті ворота! Пробиває Івашко! Гол! Фантастика! Я гадаю, Елекс повинен.
Може віддати передачу на Юрія Моночкова. Той пробиває рикошет над поперечкою. Віддає передачу на Станіслава Давидка. Той пробиває Івашко у підкаті. Давидко, Івашко пусті ворота, пробиває, але не влучає у цьому. Обмаль часу, лише хвилина у темно-зелених сорочич. Як же чудово зараз захищається Інкора. Хрипунов, удар ближній кут, Павло. Звати про їхніх п'ять відсотків. Але це футзал, футбол. Ну, вітаємо з перемогою Інкору і Елекс з бронзовими нагородами.